Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго ранку.
Що ж, бачимо ми пропозиції із Москви, але все ж таки я давайте почну із пропозицій, які вже пролунали від Зеленського. Він сказав конкретно, що він, Путін, може їхати до Києва. Цитую: "Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін це розуміє", сказав Зеленський. І тут дійсно цікаво, сама пропозиція Путіна, вона була задля того, щоб вже розуміючи, що Україна відмовиться, її відтермінувати, чи, можливо, під цим міг критися якийсь хитрий план, якась провокація, якщо би Зеленський, уявімо, прямував до Москви?
Звичайно, що Зеленський нікуди їхати не збирається. На Москву хіба що ракети будуть літати і так далі. Ну, це традиційна перемовна тактика росіян, коли вони не хочуть і не збираються поступатися по основних питань, вони починають їх дрібнити, маніпулювати, розділяти на окремі підпункти і все, що з цим пов'язано. В принципі, вони достатньо агресивні і вони достатньо навчені щодо тактики ведення жорстких перемовин, в тому числі поставкою ультиматуму. Але зрозуміло одне, що Путін не збирається взагалі зустрічатися з Зеленським. По-перше, він не вважає Україну суб'єктною, не вважає, що це об'єкт для розподілу між великими державами, як він вважає. Він неодноразово називав його оточення Зеленського нелегітимним. Ну, в принципі, у них всі нелегітимні з 2014 року. У них там тільки цей Янукович з новими зубами є для них легітимним президентом. І тому вони намагаються так зробити, що начебто вони дуже хочуть зустрічатися, але виставляють додаткові додаткові умови. І ну, я вважаю, що це гарно те, що вони так роблять. Це означає, що все ж таки тиск на них іде. І вони розуміють, що пастку, яка була розставлена Зеленським ще на початку травня цього року, коли він різко заявив: "Давай будемо зустрічатися", вона спрацювала. І це увійшло в розуміння Трампа, як повинні тривати перемовини. І він теж говорить: "Ну давайте ви спочатку зустрічаєтеся, потім ми втрьох будемо зустрічатися". А відсутність Путіна на перемовинах дозволяє Україні тиснути в першу чергу на американців і тиснути на європейців, показуючи, що вони нікуди їхати не хочуть. Тобто вони не хочуть, давайте зброю, давайте більше грошей для того, щоб змусити його кудись приїхати. Хоча я підозрюю, що сам Зеленський розуміє, що нікуди він, що Путін не збирається з ним зустрічатися. Але як важіль тиску на перемовинах, в тому числі з нашими західними партнерами, це дуже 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 гарний інструмент і дуже гарна дипломатична така розводка.
До речі, як думаєте, пане Тарасе, от Зеленський відповів офіційно, що він нікуди не поїде, країна-терорист. А от чи буде якась відповідь на таке саме запрошення від Зеленського десь в Кремлі? Можливо, там Піскова випустять чи когось. Все ж таки запрошення було, тому давайте принаймні публічно, але відповідь.
Ну, у нас не відповідь, нас цікавить їхні відповіді. Нас взагалі не цікавить, що вони там будуть говорити. Нас цікавить тиск на американців, так? Тобто ви бачите, що тут повинно бути абсолютно переведення в іншу площину. Кажете, Дональд Фредович, так Путін вас не поважає. Він не поважає Америку, велику країну. Він не хоче приїжджати зі мною на зустріч, він не хоче втрьох зустрічатися. Тому нас не цікавити взагалі повинно, що там десь булькають росіяни. Нас цікавить формат тиску на європейців і формат тиску на американців. Тобто це ваші проблеми, що Путін не приїжджає, не наші проблеми. От яка, в принципі, лінія і так ведеться Україною, достатньо грамотно ведеться лінія, тому що це дозволяє нам отримувати дуже гарну перемовну позицію, в першу чергу, з нашими союзниками. Нас же цікавить більше ресурси і удари по території Росії, а не те, що там буде булькати Путін або Пєсков, або їхні інші шнурки. Тому що нас цікавить конкретні ресурси, які повинні нам постачатися для того, щоб Україна здобула перемогу. А там, ну, давайте уявімо суто теоретично, що Путін приїжджає на перемовини. Ну, а що він скаже? Він скаже тільки те, що сказав 14 червня 2024 року, що Україна повинна покинути 4 області і офіційно відмовитись від НАТО. І знову будуть махати цими паперцями, які вони називають стамбульськими домовленостями. Там і так зрозуміло, що нічого не буде. Нас не повинно це цікавити. Навіщо битися головою в стінку і слухати цю шушеру і про що ловити якісь їхні слова? Думки Кремля і росіян взагалі не повинні цікавити. Нас цікавити повинно бути конкретні дії, конкретні кроки з боку американців, тому що якраз Трамп знаходиться зараз в менш вигідній перемовній позиції.
Що ж, давайте тоді поговоримо про от фінал імовірної розмови Трампа-Путіна. Ну і взагалі ми знаємо, що в понеділок будуть певні зустрічі, як пише видання Associated Press, європейських партнерів із американцями. І, очевидно, будемо ми щось вже більше розуміти про ті чи інші кроки Штатів. Тим більше сьогодні від Трампа чекають всі відповіді. Пане Тарасе, буквально 30 секунд. Чи побачимо ми якісь рішучі кроки вже і, можливо, навіть санкції?
Ну тут же ж питання до Європи. То Трамп, коли говорить, а чого ви газ та нафту продовжуєте купувати, <laughs> це показує оцю <laughs> хитрозробленість Європи, яка так ти розповідає, що у всьому американці винувати, при цьому на 25 мільярдів щорічно купує російської нафти та газу. Більш того, я дивився статистику за минулий рік, на 2,5 мільярди металургії купують, добрив купують, що найбільш цинічно, аграрної продукції вони досі купують.
Так.
Це нам вони розповідають, да.
На жаль, так.
Так що це до європейців. І я вважаю, що американці правильно роблять, що б'ють їм по потилиці для того, щоб ворушилися в правильному напрямку.
Будемо сподіватися, далі у нас хвилина мовчання. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую вам.